У давні часи шукачі пригод мандрували дикими країнами, рятували людей та боролися зі злом, що є досить типовим для авантюристів. Серед цих героїв не було більш легендарних, ніж лицар лопати та лицар щита. Вони мандрували і билися разом по всій землі, поки їхня подорож не привела їх до вежі долі. Саме в цій жахливій вежі дует потрапив під владу проклятого амулета і втратив свідомість. Коли лицар лопати прокинувся, вежа була запечатана, а лицар щита зник, не залишивши по собі нічого, окрім шолома. Вбитий горем, лицар лопати відмовився від пригод і відійшов до простого життя. Під час його відсутності з'явилася темна сила, відома як чарівниця. Вона швидко зібрала могутню армію лицарів, відому під назвою Орден без пощади, яка захопила ці землі. На додачу до всього, вежа долі таємничим чином стала розпечатаною. З маленькою надією, що він може врятувати лицаря щита, а також покласти на лопатки цю чарівницю та її лицарів, лицар лопати бере до рук зброю для ще однієї пригоди. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.